Вітаю, шановні франкослави всіх мастей і гендерів. З вами знову найгірший коментатор в світі. І сьогодні в нас гаряче мадридське дербі. Атлетіко Пінгвіна спробує відбитися від наточеного страпона мадридського Реала Оленки. І ми одразу переходимо до матчу. В минулих матчах семітський Атлетіко ізраїльської воєнщини успішно пройшов Лор'ян, не затрачаючи сил. Да, перший круг грішив такими матчами. Тоді як мадридський Реал, ось ви бачите гарненьку заставочку від фіфи. Мадридський Реал обіграв не без проблем Динамо Дрезден з пенальті і при достойному гідному відпору від супротивника. Ну що ж, команди виходять на поле. Чи зазвучить в наших вухах кей-поп, чи постане в наших очах дорама, або ж, можливо, ізраїльська воєнщина знову увімкне залізний купол і розбомбить спеціальною мосадовською операцією Слобожанський Реал. Хто зна, хто зна. Естетично, естетично, красиве представлення команд на екранах. Еспорт Магьот робити картинку. Ну що ж, ми робимо фото на пам'ять і будемо, не будемо миритися, будемо битися. В одній восьмій фіналу було Манчестерське дербі. Доля розпорядилася, щоб в одній четвертій було мадридське. Розпочинаємо.
Коста. Лемар. Грізман. Коста. Ех, невдала спроба. Реал буде розпочинати свою гру. Рамос. Модріч. Каземіро. Асенсіо. Модріч. Модріч. Каземіро. Гарет Бейл. Іско. Іско. Іско шукає варіанти. Іско. Тримає м'яч. Три аут. Аут. Аут на користь атлетичних. Сауль. Лемар. Коста. Парті на Коке. Хуафран. Хуафран. На Тірні. Знову Хуафран, знову Коке. І спроба навісу. Невдала спроба навісу від Коке. Кейлор Навас буде вводити м'яч в гру. Прицільну передачу робить, але невдалу. Яго Коста. Коке. Коке. М'яч все ще в нього. Сауль. Тірні, Коке. Хуафран. Хуафран тримає м'яч. Коке. Хуафран. Не дають, не дають йому розвернутися. І аут на користь мадридського Реала. Обережно почав гру Вінісіус Жуніор на Каземіро. Каземіро на Іско. Іско. Бензема. Бензема на Іско. Не надто багато варіантів. Бейл. Гарет Бейл по флангу. Що буде? Навіс буде. М'яч зберігається. Іде боротьба за м'яч на фланзі. І... І від кого відходить м'яч? Відходить. Як песимістично. Від Бейла. Ян Облак. Не бачимо ми поки що іспанських мотивів в цьому матчі.
Жуніор. Вінісіус Жуніор. Асенсіо. Асенсіо. Асенсіо заграється, втрачає м'яч. <clears throat> Дієго Коста. Дієго Коста. Грізман пропускає на Сауля. Лемар. Сауль. Феліпе Луїс на Лемара. По флангу навіс. Ні. Не дотягується Антуан. <coughs> Ось Пінгвін думає, як покращити цю гру. Буде кутовий. Шанс, шанс, шанс. Коке виконуватиме кутовий. Подача. Ні. Безрезультатно. Бензема відкидає м'яч подалі від своїх воріт. Фран, Сауль. Парті. Грізман. Партія. Я його Тірні називав, так? Ну, на те я й найгірший коментатор в світі. Парті. Феліпе Луїс на Дієгу Косту. Феліпе Луїс. Коста, навіс. Аут на користь матрасників. Дуже, дуже незвично бачити настільки британську флангову навіс-, флангову навісну гру у виконанні іспанських команд. Кутовий. Кутовий. Знову Коке буде виконувати. Навіс. На місці захист Мадриду. Бензема з м'ячем. Бензема тримає м'яч, доки підтягнуться товариші по команді. І на фланг Асенсіо. Асенсіо. Ух ти, Вінісіус Жуніор. Вихід в один в один. Удар. Невдалий. Дивимося повтор. Є. Ян бере цей м'яч. Доки Вінісіус Жуніор витирає сльози, Гарет Бейл буде виконувати стандарт кутовий. Навіс. Невдало. Жуніор з м'ячем. Удар. Блокується.
І м'яч одразу в контратаку. Тома Лемар, Сауль. Перехоплення. Перехоплення Лука Модріч. Лука Модріч на Жуніора. Асенсіо. Асенсіо. Невдалий навіс. Вінні побореться за м'яч. Програє. Ух, як Вінісіус. Ух, суддя. Суддя заважає грі. Модріч. Бензема. М'яч в Реала. Карім Бензема. Лука Модріч. Рамос. Вінісіус. М'яч Бензема. Знову Вінісіус. Навіс. Невдалий. Є бажання, нема майстерності в Вінісіуса. Модріч. Каземіро. Асенсіо. Перший тайм вже добігає кінця. Навіс. Знову навіс. Знову навіс. М'яч у Антуана Грізмана. Звучить свисток. Ми йдемо на перерву. Трішки відпочинемо і продовжимо. Це наше вперте протистояння. Знову Мадрид намагається продавити оборону. Знову флангом здебільше. Аут, аут. Матрасники вкидають. Коке. Грізман. Сауль. Лемар. Грізман. Парті. Ух, на Коке. Небезпечно. Коке в штрафній. Коке. Б'є на місці Кейлор Навас. Але що? Порушення правил? Жовта картка для Карвахаля. Я десь не помітив. Давайте подивимося повтор. Ух, збиває з ніг Коке Карвахаль. Схоже на це що, пенальті? Так, це пенальті у виконанні Атлетіко Мадрид. Антуан Грізман. Дуель. Напруга, інтрига. Бац! Гол. Не вгадує напрямок руху Кейлор Навас. І груба гра захисника призводить до реалізованого пенальті. Антуан Грізман забиває гол у ворота мадридського Атлетіко. Пінгвін радіє.
Сіонізм діє. Щойно до мене доєдналася спец, спецкореспондент Кнопа, яка намагається грати зараз на користь Реала. Ні-ні, це не тобі м'яч, іди гуляй. Іско, Іско, ух, груба гра. На цей раз зі сторони Тоба Тома Лемара отримує заслужену жовту. Зніс ніби, бесе... ніби дерево. Заміна. Вітоло і Тоні Крос виходять на поле. Навіс. Ух, мадридці роблять поки що гаряче. Жуніор. Вінісіус Жуніор. Тримає м'яч. Вінісіус, дальній удар, що нас чекає кутовий. Страховують колеги Яна Облака. Гарет Бейл виконує корнер. Високий навіс. Облак небезпечно виходить з лінії воріт. Асенсіо, подача, удар головою, гол! Гарет Бейл головою, немов клюшкою в гольфі, робить удар. І м'яч іде в лунку, тобі ж у ворота. Дивимось повтор. Красивий навіс. Промахується Філіпе Луїс. Гарет Бейл забиває голіс. Облак лише зумів траєкторію змінити. За Чиміна. Гарет Бейл ніхто не знає, але Гарет Бейл насправді фанат покійного Чиміна. Ось він показав свою любов до цього виконавця. один один. Філіпе Луїс. Вітолло. Вітолло. Бездарно. Вітолло вийшов, якщо не помиляюсь, замість Лемара.
Знову атака мадридців. Ха, мадридців. Смугастих мадридців. Сауль. Дієго Коста, Грізман, Грізман, Вітолло. Небезпечно навіс. Не дають пробити головою. Парті. Парті. Тримає, тримає, зміщується на фланг. Навіс. Ні, не вдало. Не хочуть грати на техніку. Все, флангами да навісами, флангами да навісами. Тоні Крос. Тоні Крос блокують, блокують Кроса. Декілька чоловіків. Асенсіо. Асенсіо, Модріч. Модріч на Вінісіуса. Вінісіус по флангу чи... Ні, не дають йому розігнатися. Модріч. Модріч. Дальній удар. В нікуди. В операторів. А чи не був кутовий? Ні, не був. Родрі виходить замість Парті. Замість Жуніора вийде Васкес. Так, Жуніор показав бажання грати. Уміння не показав. Ось в чому проблема. Крос. Бейл, Бензема. Модріч. Бензема. Ось це, ось це схоже на якісь продумані паси. Бейл. Іско, Іско навішує удар. Гол два нуль. Оце так страпон залетів Пінгвіна. Лука Модріч. Лука Модріч виходить вперед. Подивимося цей повтор. Ось він. Опаля. Не втримує його захисник. Взагалі його ніхто не тримав. Захисник і не знав, що в нього за спини вискакує Модріч. Ага, навчила Оленка робить атаку ззаді. Лука Модріч і його орлиний ніс. <clears throat> Ну що ж, чи зрівняють рахунок матрасники? Сауль, Коста, Сауль, Коста.
Родрі, Сауль, Грізман. Грізман. Коке. Коста. Невдала передача. І м'яч в контратаці одразу. Реал іде в контру. Модріч. Васкес. Асенсіо, Асенсіо. Бензема не встигає на м'яч. Аут. Аут на користь королівського клубу. У нас заміна замість Модріча Себальйос вийде. Не вивозить цю гру Модріч. Дані Себальйос спробує достойно замінити. Ось спроба навісу. Невдала контратака. Родрі. Сауль. Коста. Коста. Коке. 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 Коке помиляється. Іско на Кроса. Тоні Крос. На Васкеса. Ух, що відбувається. Себальйос. Іско. Іско. Тримає, тримає. На Кроса. Дальній удар! Поперечина. Ух, боротьба. Була боротьба. І... І, і, і. Що ж я можу сказати? Мадридський Реал отримує вольову перемогу в цьому матчі. Гордо піднімає свій кольоровий прапор, різнокольоровий. Присвячує перемогу покійному Чиміну і проходить наступний раунд у фінал. З вами був найгірший коментатор у світі. До нових матчів.